Пані та панове, доброго дня! Вітаємо всіх прихильників футболу. Запрошуємо вас до Житомира на навчально-тренувальну базу футбольного клубу «Полісся». Тут сьогодні «Полісся-2» зустрічатиметься з «Атлетом». Це матч сьомого туру розіграшу другої ліги у другій лізі А. Матч мав відбуватися на полі «Атлета», але за домовленістю клубів помінялися, скажімо так, колами. В першому колі, відповідно, гра відбувається на полі «Полісся». Ну і треба сказати, що ми мали би з вами стежити за цим протистоянням, вже завершувати стежити його, проте через повітряну тривогу, що понад 2 години тривала у Житомирі та області, старт протистояння було відтерміновано. Сподіваємося, що тепер ніщо і ніхто не завадить нам стати свідками цікавого протистояння.
Головний тренер команди Дмитро Мурашенко.
Як жорстко зараз Полісся-2 йде далі в атаку! Що там, офсайд? Так, офсайд фіксується. Подача до штрафного майданчика. Грає на виході Віктор Уліганець. Що непарна кількість команд наразі зібрана у лігах, у групах другої ліги. Хороша передача віч-навіч. Микитюк! Пробиває повз ворота, але я би, по-перше, відзначив швидкість переходу. Подача. Небезпечно було. Ох, як зараз намагається зіграти Полісся в обороні, в атакувальній лінії. Який гол забивають житомиряни! От що таке оборона в атаці. Це коли гравець атакувальної ланки йде у відбір у високій позиції, перехоплює і прекрасним ударом перекидає воротаря. Микитюк забиває гол. Євгеній Микитюк у цьому сезоні вже встиг відзначатися красивими голами. Подивіться, як він натискає, як перехоплює, обкрадає. Суперник тримає його за футболку, але Микитюк виходить на ударну позицію і пробиває. Подивіться.
В усіх статистичних показниках порталів на зразок Вайскаута чи там дешевше, <laughs> безкоштовніше, типу SofaScore. Ось це високо котирується. Гра у відборі в заключній третині, гра у відборі для атакувального футболіста, по суті, для форварда. Це щось прекрасне. Гравця атлета і швидка передача в зону атаки. Удар небезпечний! Цікава траєкторія, м'яч. Гол у виконанні Євгенія Микитюка заслужив увагу. А тут промиляються, дуже сильно помиляються гравці Полісся-2 у розіграші від воріт. Це теж у стилістиці команди Руслана Ротаня. Дуже ризиковані дії. Так, а кому? Чи не Шишкіну? Бо у Шишкіна вже була жовта, це Шишкін. Подача. І знову йдуть у відбір і перехоплюють м'яч у чужому штрафному гравці Полісся-2. Select Brilliant Super. Офіційний м'яч змагань ПФЛ сезону 2025-26. Крицький. Подача до штрафного майданчика. Скидка. Але вдається приборкати м'яч атлету. Навіс на дальню. Без удару, але знову підбирання за киянами. Подача до воріт. Була хороша. Удар! Забирає до рук голкіпер. І знову йдуть в активний пресинг. Футболісти Полісся-2 на чужій частині поля перехоплюють м'яч знову. Який шанс! Який гол! Але офсайд. Помітив я, перетворилося на велику небезпеку. На противагу у Полісся-2 вже було дві нагоди. Удар! Тут Уліганець рятує. Дві нагоди, коли вони запресинговували суперників у вкрай високому блоці, у максимально високому блоці, що мало перетворюватися на голи. Один з них перетворився, другий теж перетворився на удар у ворота, результативний, але взяття воріт не було. Скидка без удару зараз. Ще навіс. Удар! Рятує команду Шпаченко. І можна говорити, що це є очевидним підсиленням.
І отак. Чесно кажучи, я задивився на гравця, який зазнав ушкодження, а м'яч то у сітці опинився. Проте тут якось не до радісних емоцій. 2-0 рахунок, але як це стається? Чому на газоні ось так от? Ну, все вже в порядку. Найважливіше, що вже все в порядку з автором голу. 2-0. Тільки но гра розпочалася, навіть хвилина не минула, як Раско забиває другий гол. Дивимося ще раз, як це стається, динамічний розіграш. І вже Йоко бере участь в цьому епізоді. Він скидає під удар, а Раско забиває. Дивимося на повторі. Ще раз класна передача до штрафного, в напрямку штрафного, потім у межах штрафного, скидка і результативний удар. Атака Полісся-2. Момент, і це 3-0! Зараховують цього разу. Відзначимо, що в першому таймі один гол було не зараховано. Олександр Іванов відзначається і робить рахунок, ну, вже майже розгромним. Вже майже розгромним. 3-0. Атака Полісся-2.
Це
Вагома заява на успіх. Момент, і це 3-0!
два голи вдалося забити
Зараховують цього разу. Відзначимо, що в першому таймі один гол було не зараховано.
в другому таймі. Ну і знову ми бачимо, що йшла передача на Йоку, якого опікував суперник.
Олександр Іванов відзначається і робить рахунок, ну, вже майже розгромним.
Йока не пішов на м'яч.
Вже майже розгромним.
Як Іванов замкнув, а
3-0. Микитюк відзначається асистом. Там ще й, по-моєму, поміж ніг Даниленкові м'яч пролетів.
це вагома заява на успіх.
Ось цей гарний ракурс для повтору. Дає можливість розібрати усі підпункти цього загального малюнку голу. Ну і відзначаємо, що у Микитюка гол плюс пас, у Йоки вже асист. Загалом посипалися заміни. Забігання через правий фланг. Вдається перехитрити воротаря. Яка доставка? А, ідеальна! Ідеальна доставка м'яча до Йоки. Як зараз Полісся-2 суперника розірвало в обороні.
Ідеальна доставка. Просто на голову Йоки, але важливо, важливо, дуже важливо зуміти забити в порожні ворота у такому темпі. Влучити по м'ячу, влучити у ворота. І прекрасний гол. Естетично, дуже ефектний, як на мене. Погодьтеся, Богдан Коваленко дивовижно все робить, проривається з глибини. Зверніть увагу, звідки він стартував. З власної частини поля, ледве перетнувши середню лінію. Перехопив м'яч, прорвався скільки метрів? Понад 50, мабуть. Ну, окей, не понад. 40-50, щось так. Прорвався і виконав ідеальний навіс на Йоку, а Йока за 15 хвилин перебування на полі відзначається голом та асистом. Полісся-2. Стійка! Тут мені підказують, що ще гірчичник був Нікіті Мовчанові. І ще момент у Полісся-2. Удар по воротах забирає. Розігрують м'яч футболісти Полісся-2 біля чужого штрафного майданчика. Я можу сказати, що тут якраз навпаки в задоволення. Непоганий розіграш киянами. Подача. І удар по воротах, але м'яч в руках. Удар прямий рикошет, і м'яч виходить за межі поля. І контратака. Хороший момент Микитюк. Поперек поля розіграш. Подача поперечина і добивання Йоки. 5-0. Йока дубль плюс асист.
Рахунок матчу стає
Згадується ваше питання про шанси Йоки потрапити до першої команди Полісся.
70.
Я і надалі не можу це стверджувати, але, здається, ось ця його гра і ця його статистика говорить сама про себе. Так? Дивимося повтор. Борел створює момент. Перший удар у каркас, добивання і гол. Йока показує відчуття голу. Чудовий таймінг. Тут спершу рикошет був після того, як ногою спробував відбити Шпаченко і влучив сам же у поперечину власних воріт.
5-0. І ви знаєте, ще скажу, здається, це теж не останній гол. 76-та хвилина. Борел Томанзотто виконує простріл. Удар! Поперечина! Той випадок, коли Кирило <laughs> дотримується слова і своїх обіцянок. Щоправда, це за мене робить Полісся-2. 6-0. Шостий гол забиває житомирська команда. Раско оформлює дубль. Причому цей гол ніби дежавю, ніби гол-близнюк із попереднім. Так, дозволяють прийняти, виконати простріл. Тут Йока, до речі, розігнав, знайшов Борела, і отут, у цій зоні пожежі двічі за останні кілька хвилин коштували двох пропущених голів. І ще момент! Йока! Ха-ха, дивіться, Йока і Атлет, ну, така більш прагматична, скоріше, команда. З огляду на їхнє турнірне становище. Ще нагода! Грищенко! Знову ворота порожні. Захист щось дуже статичний. Все. Лунає фінальний свисток. І дякуємо вам за увагу. Будь ласка, вподобайте це відео, цей матч, цей ефір.
Міш, вітаю тебе з перемогою і команду. Також вітаю з дублем і стартом твого бомбардирського рахунку в цьому сезоні. Які емоції після гри?
Ну, емоції позитивні, виграли 6-0. Перший тайм почали добре, червону карту отримали, і ми вже домінували над командою суперника.
Що, на твою думку, дозволило команді так упевнено діяти на полі?
Ну, ми стараємося контролювати м'яч завжди над всіма командами. І червона картка, вони в меншинстві, і ми вже робили свою роботу.
І чи можна сказати, що цей матч стане для тебе відправною точкою, аби далі забивати регулярно?
Ну, може і так, але я стараюсь грати на команду. Хлопці допомагають, я забиваю.
Більш нічого такого.
Все, дякую.
Все, дякую.
Олександр Олександрович, сьогодні у нас перемога 6-0 у сьомому турі. Команда виглядала дуже впевнено. Що можете виділити в сьогоднішній грі?
Ну, ви вже сказали, дякую за привітання. Напевно, що рахунок на перший, да, що можна виділити. Да? Ну і старання хлопців. Але би я наголосив, що да, там більше це, да, напевно, що другий тайм. Да, там, ну, зрозуміло, що було вилучення, напевно, це нам допомогло, стало простіше грати. Але хлопці, я кажу, да, там виконували, грали, намагалися забивати те, що просили їх, робили. Так що все добренько. Далі рухаємося.
Атлет у нас новачок на цьому рівні. Раніше вони виступали за аматорів. Чи відчули ви різницю в підході до матчу проти такого суперника?
Та різниці немає, тому що, дивіться, ну, Атлет треба похвалити, да, там перший тайм активно включалися, пресингували, намагалися грати, так що, ну, тільки, да, там схвальні відгуки про команду, ну, я не знаю, як мені порівняти, да, там ці <laughs> моменти друга ліга і аматорська ліга, да, там, ну, важко. У нас є своє завдання, ми в кожній грі виходимо, маємо перемагати. Так що більше додати нічого.
Дякую.
Добренько, да.